Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось із спеціальним транспортом, який так необхідний для допомоги людям. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. На машину поліцейську подивись, патрулює вона вулицями скрізь, щоб порядок був удень та уночі. Викликай її, про злочин не мовчи. Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить гасити пожежу водою. Самоскид пісок грузив, у двори його возив, кузов свій перевертав, цілі гори насипав. Не маленькі ці машини, є в них кузов і кабіна. Вантажі вони везуть, вантажівками їх звуть. Ця машина справжнє чудо, в неї горб, як у верблюда. Вона важить кілька тонн, у горбі везе бетон. Це великий сміттєвоз, їздить в спеку і в мороз. В кузов він сміття збирає і на звалище скидає. За будинком нашим прямо екскаватор риє яму, повний ківш землі ковтнув, шию миттю повернув, землю висипав і знову до роботи він готовий.
Сто доріг і сто стежок закатав в асфальт каток, щоб могли і я, і ти, і проїхать, і пройти. Ця машина, як завжди, привезла у двір води, прозорої та чистої, для дітлахів корисної. Всюди трактор наш встигає, то озимі засіває, то розпушує грядки чи копає буряки. Ось підйомний кран працює, дім новий для нас будує. Хоч робота і важка, в нього є міцна рука. Схопить він вантаж і все аж під небеса несе. Дякую за увагу!